Наталії Скляровій 47 років. Жінка родом з Маріуполя. У березні 2022 року жінка разом з сім'єю виїхали з міста.
Очень-очень тяжело ехали. У нас был маленький ребенок, внучка моя была, ей 6 месяцев.
Дуже важко ми їхали. У нас була маленька дитина, внучка моя, їй було 6 місяців.
Мы ехали, как раз нам навстречу ехали уже танки российские.
Ми їхали, а назустріч нам якраз російські танки їхали.
Поэтому ехали, молили Бога, чтобы нас не расстреляли, как это делали предыдущие колонны.
Ми їхали і молили Бога, щоб нас не розстріляли, як це робили попередні колони. Всіх розстрілювали на шляху.
Всех расстреливали по пути.
Приїхали ми спочатку до Запоріжжя, проїхали 27 блокпостів.
Приехали мы сначала до Запорожья. Проехали 27 блокпостов.
Всі нас вздовж і впоперек перевіряли, шукали тату, фільтрацію я проходила.
Все нас вдоль и поперек просматривали.
Згодом сім'я приїхала у Львів. Проживають у гуртожитку для переселенців. У січні 2023 року у жінки обірвалась стегнова артерія, і Наталії довелося ампутувати ногу.
Да это было ужас.
Це був жах. Я не хотіла жити.
Не хотела вообще, ну, ни жить, ничего.
Спочатку мені дали шанс, що я залишуся з ногою.
Сначала, я же говорю, мне дали шанс, что я останусь ногой.
Згодом жінку протезували. Потім Наталія Склярова почала займатися футболом. Вона брала участь у тренувальному таборі на Черкащині, де учасники команди також жінки з ампутованими кінцівками. А суперниками були працівники табору, які підв'язували собі ноги, щоб бути на рівних умовах.
Это вперше, да. Тем более еще и на милицях.
Це вперше, тим більше на милицях. Я на двох ногах не уявляла, як це, а тут ще й на милицях.
Я на двух ногах не представляла, как это. И каждое утро.
Нас було 9 людей, з цього все починалося.
Потом начали... В общем, я была там ровно неделю.
Робили зарядки кожен ранок і стрейтинг.
Да, неделю мы были.
Я була там рівно тиждень. 2 рази в день в нас було тренування з футболу.
Ну, два раза в день у нас было тренування по футболу.
Кожен ранок Наталія починає з розминки та очікує наступних тренувань і участі у змаганнях. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.